Олександрійський колегіум відзначає чверть віку свого існування. Для сучасного швидкоплинного життя це ціла епоха. За такий час народжуються нові зірки, зникають цілі держави. Острівець творчого пошуку, майстерності педагогів і злагодженого колективу батьків та дітей. Започатковано в Олександрії двадцять п'ять років тому як школу номер двадцять. Сьогодні цей навчальний заклад називають по-народному «двадцяткою».
Якщо ми будемо говорити, починаючи з лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого до сьогоднішнього дня, ми з кожним днем намагаємося зробити щось нове і краще. І кожен період він був прекрасний по-своєму. Зима дев'яносто другого, вона була і важка, і цікава. Е, дев'яносто третій рік, четвертий, це було народження театру, де Олександр Якович Барвінський нам допоміг. Це була мрія збудована, це все було. Потім пізніше Сергій Петрович виводив нас на міжнародний рівень разом з колективом дітей, учнів, батьків. І це також було захоплююче. На сьогоднішній день ми більш поширюємо, е, географію і своїх випускників, і бажання і в спорті, і в навчанні, і в позакласному житті знайти, ну, кожну дитину. Тому що ми працюємо кожному по здібності і відкрити таланти свої.
Керівник колегіуму – молодий директор з чималим педагогічним досвідом. Олександр Авраменко вважає, навчальний заклад, де він є очільником, це єдиний живий організм, гармонія творчого пошуку і практичних знань.
Тому Олександрійський колегіум на даному етапі у своє двадцятип'ятиріччя є таким живим організмом, в якому співіснують діти, батьки, вчителі, які, на мою думку, роблять цей заклад кращим в місті і в області. Моя мрія взагалі – це навчальний заклад європейського рівня. Заклад європейського рівня – це матеріально також це забезпечений навчальний заклад. Я був буквально в кінці листопада у відрядженні на семінарі директорів, з усієї Європи з'їжджались директори, і нас водили по звичайним німецьким школам. Так от, наявність, наприклад, мультимедійного центру, мультимедійного комплексу в кожній, в кожному класі для нас залишається лише мрія. Але це, з цим треба вміти працювати, це робить уроки цікавішими, це дозволяє привнести оту родзинку в наші уроки, і от цього нам не вистачає. Комп'ютерної техніки, так, зараз завдяки різноманітним програмам, фінансуванню обласному, державному фінансуванню, міському, у нас є вже три комп'ютерні класи повноцінних. Да, це мало, але це дозволяє на певному рівні працювати зараз вчителям інформатики. Хотілося б, звісно, це мультимедійні комплекси забезпечити навчальний заклад. Не один, двома, щоб це не було, ну, я розумію, Один комплекс, два – це для маленьких навчальних закладів, можливо, і досить, досить, але для там, де навчається тисяча двісті вісімдесят дітей, мати три мультимедійні комплекси – це замало.
Сьогоднішній колегіум – це цікаві особистості, діти, які стають дорослими людьми завдяки підтримці досвідчених педагогів. І вони висловлюють власну думку.
Я пишаюсь тим, що навчаюсь у колегіумі, адже він дав мені ґрунтовні знання з багатьох предметів. Саме тому я хочу привітати всіх працівників школи, учнів, батьків з ювілеєм та побажати подальшого процвітання, гарних учнів, а також переможців олімпіад і конкурсів.
Вітаю рідний колегіум з днем народження! Бажаю вчителям допитливих і вдячних учнів, а учням постійного прагнення до знань.
Якщо говорити по місту, то у нашому закладі працює найбільше учителів, переможців конкурсу «Учитель року». Це вже дуже приємно. І, звичайно, такі талановиті вчителі виховують і не менш обдарованих і учнів. Ем, Якщо говорити про успіхи наших дітей в позаурочний час, то насамперед це ем, товариство «Інтелект», яке існує у нашому закладі із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. По-різному складалась доля цього товариства, коли було більше секцій, коли відбувався невеличкий спад, але за минулі роки ми побачили, що дійсно це пішло піднесення діяльності учнівського наукового товариства. І в цьому році ми нараховуємо двадцять дев'ять секцій, товариств, угрупувань, різноманітних гуртків, де учні в позаурочний час вивчають поглиблено предмети, де займаються пошуковою діяльністю, де разом із вчителями, із керівниками секцій досліджують ті питання, які їм є найбільше цікавими і актуальними.
На сьогоднішній день Олександрійський колегіум нараховує близько тисячі двохсот вісімдесяти восьми учнів та майже сто педагогічних працівників. Більшість педагогічних працівників Олександрійського колегіуму – це люди, які вже мають звання старший вчитель, вчитель-методист. Вчителів рівня спеціаліст Олександрійський колегіум налічує близько десяти чоловік. Це молоді люди, але люди, які вже зарекомендували себе доволі успішно. Щороку наші вчителі беруть участь у різноманітних фахових конкурсах. Ну, наприклад, в цьому році вже Максимов Олександр Мик-, Олександр Степанович, вчитель хімії, зайняв перше місце на міжнародному кор-, конкурсі «Міксіке», який проходив буквально на минулому тижні. Крім того, щорічно наші учителі стають лауреатами та переможцями всеукраїнського конкурсу «Учитель року».
Колегіум – це навчальний заклад, де розвиток дитини – це і отримання математичних знань, а не тільки популярний нині гуманітарний напрямок. Заслужений вчитель України, вчитель математики, інформатики колегіуму Олег Зеленяк впевнений, що знайти відповіді на складні проблемні питання розвитку суспільства можна завдяки новим знанням, де є місце точним наукам.
Але треба докласти багато праці. Треба вчити і математику, треба мати базу.
Потім треба мати хист до програмування. Ну, на нижчому рівні, може, без хисту можна, це ремесло. Можна просто створювати ті ж самі веб-сайти, нормально отримувати, працювати тестером, ще чимось. Але якщо програмувати, то треба багато працювати і впродовж життя, тут зупинитись не можна. Я зараз готуюсь до виступу на нашому урочистому засіданні і переглянув, наприклад, з першого випуску троє учнів мають ну, просто феноменальні здобутки. Один з них доктор наук, технічних наук У Х І, інший сертифікований спеціаліст Oracle, зараз працює в Нідерландах, третій керівник проєктів працює в Києві, тобто досягнення величезні. Взагалі за ці двадцять п'ять років відрізок такої тривалої довжини, з моїх учнів, це з випускників математичних класів, біля тридцяти мають наукові ступені. Сотні, мабуть, їх важко порахувати, програмістів працюють в ай ті-індустрії.
Коли лунає останній дзвоник і починається позакласний час, життя колегіуму не завершується. Дозвілля учнів продовжується за межею обов'язкових програм і визначених заздалегідь схем.
Своє дозвілля проводять наші і учні, і вчителі, безперечно, в школі. І коли наступають святкові дні, напередодні ми готуємося творчо разом. Традиційно стали останній період у нас карнавальні дні. Це цікаво, захоплююче і досить приймається учнями. Традиційно від перших років нашого існування в нас збереглося також бажання дітей реалізувати як артистів на сцені. Тому у нас практикуються і міні-вистави, спектаклі, які несуть з собою не тільки пізнавальну, але й розважального характеру тематику. Це особливо реалізується під час новорічних свят. Під час підготовки і проведення випускних вечорів ми також намагаємося дітям прищеплювати ту любов не тільки до закладу, але й до батьків, до оточуючих. І вони вже на той день готують свої заходи і де реалізують себе. Також у нас стало традиційним проводити ярмарки, де обов'язково ми займаємось благодійністю. Тому що якщо учень розумітиме в майбутньому, що він повинен допомогти ближньому, значить з нього буде справжня людина.
Дружній колектив колегіуму зараз готується зустріти ювілей разом із давніми та новими друзями. Директор колегіуму запрошує всіх, хто віддав частку свого життя двадцятці, до найбільшого концертного залу міста на спільне відзначення двадцятип'ятирічного ювілею.
Від щирого серця хочу запросити до, на святкування двадцятип'ятиріччя закладу в будинок, в Палац культури Світлопільський, який відбудеться в суботу четвертого лютого о дванадцятій годині. Ми вас любимо, запрошуємо, і це буде, ну, це буде дуже приємно вас бачити на цьому заході.